Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами працюємо над розвитком нашого мовлення. Шановні батьки, зверніть, будь ласка, увагу, що ми сьогодні з дітками будемо працювати над сюжетною картинкою для того, щоб привчити наших дітей описувати, що дитинка бачить і що вона може про це розповісти. Отож, ми розпочинаємо. Ось наша картина «Овочі та що росте на грядках». Зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами повинні спитати у дитини, що ти бачиш на малюнку. І дитина повинна бачити все великим екраном. Наприклад, хлопчик збирає огірки. Я бачу на картинці огород, на якому ростуть овочі, і перерахування всіх цих овочей. Допоможіть дитині, якщо вона затрудняється назвати той чи інший овоч. Ми бачимо і гарбузи, і капусту, і бурячок, і цибулю, і огірочки. Нижче на малесеньких картиночках ми бачимо всі-всі овочі, які ростуть в нашому регіоні. Хай дитина їх назве. А потім по великому малюнку можна порахувати, скільки дитина бачить і чого. Наприклад, один великий гарбуз, дві капустини, багато цибулі, багато квасолі, багато помідор, багато морквин або моркви, як уже дитинка зможе це описати. Ми з вами розповідаємо дитині для того, щоб урожай був гарним, багатим, ці овочі треба за ними піклуватися, поливати. Дивіться, будь ласка, що у нас для цього є? Водичка, лійка. Все ці предмети, які знадобляться дитині для уходу за нашими овочами. І тільки після цього людина збере багатий врожай. Чому осінь називають багатою? Тому що ці всі овочі ми виростили і вживаємо в їжу. А що ми будемо робити з нашими овочами, ми з вами поспілкуємось на слідуючому занятті. Ось так повинні проходити наші з вами розмови, бесіди і складання розповідей описового характеру. Будьте здорові! Я бажаю вам удачі!